Моє село із вигону дитинства, ти світиш в спогад соняч... сонечком ясним. У літні дні і в пору падолисту тебе я бачу славним, молодим.
Хоч знаю добре, що твої стежини вже бур'янами рясно поросли, а ті, що маєш, топчуть старожили з надією діждатися весни.
І вже твої тополі постаріли, хоч ще так само з вітром гомонять, немов би кличуть дух мій вмить прозрілу гіркі плоди розлуки пожинать.
Прадавні верби горнуться до тебе, сховавши сум в розлогому гіллі. Над ними в незахмареному небі не раз ще прокурличуть журавлі.
Ще буде жайвір в пору переджнивну твої не раз оспівувать поля, що пшеницями років порожнини заповнювались в пам'яті селян.
Твоє минуле і твоє сучасне живуть теплом і болем у мені. Моє село, світанку мій незгасний, ти світиш в душу помисли й пісні.
Доброго дня, дорогі земляки, шановні гості нашого села!
Ми раді бачити всіх вас на нашій гостинній синяківській землі.
Ми запрошуємо до слова нашого сільського голову.
Сьогоднішній захід якраз і привів до цього святого місця всіх тих, чиї ніжки-босоніжки пробігали по цій території. Бо за мною стоїть приміщення, про яке, про яке ми сьогодні згадаємо, і яке сьогодні в пам'яті кожного синяківщанина, а також всіх тих, хто попав під програму проекту «Сластьон архітектор». Але про це ще ми згадаємо. Сьогодні мені хотілося, щоб всі, хто прибув на це свято, поспілкувались, побачились, ще раз і ще раз згадали своє минуле. Але найбільше, що мене завжди хвилювало, щоб згадали про своїх батьків через те, що інколи чуєш, що тут моя пуповина. Так це. Але чи завжди ми робимо те, щоб пуповина тих, хто проживав, була освячена для старшого покоління, для батьків? Не буду я сьогодні згадувати і говорити про неперспективні села, через те, що ви вже свідками є того, як поступово, цілеспрямовано здійснюється, щоб на цих прекрасних землях Полтавщини залишалися лише частини тих, хто ще найбільш витриваний, найбільш причетний до життя. Але це така історія. Сьогодні давайте говорити про приємне. Я вже також вважаю, що з вісімдесят восьмого року З вами на цій території і бачу багатьох, кого я знаю, і тих, хто приїздив, хто залишився, хто відійшов у вічність. Все це життя. Але сьогодні ще раз про прекрасне. Життя продовжується. Які б труднощі нам не приходилось переживати, надійтесь на своїх близьких, на друзів, на односельців, через те, що горе об'єднує. І коли бувають якісь моменти, то людина здатна пережити це. Тому хотілося, щоб сьогодні, коли ще будуть і спогади, коли будуть привітання, коли буде все те, що чекає, я тільки можу зараз сказати прямо. Ми звернулися до всіх тих, хто в нас обробляє землю. Сьогодні скажу, що участь художньої самодіяльності проплачена за кошти Олексія Миколайовича Гриценка. Всі інші частини, хоч ми в очікуванні. Але знаєте, сьогодні наша держава в лапках дуже турбується про нас і каже, надіється, надійтесь на свої кошти. Я знову не буду розповідати, бо не сьогодні ця цифра повинна звучати. Сьогодні радійте, веселіться, спогади, повертайтесь у минуле і надійтесь, що буде краще. Запрошую до співпраці.
В снах зустрічає радо, знов мене у рідному селі, ніби йду до неї на пораду, несучи тривоги і жалі.
Кучерява, ставна, невисока, під дощем і вітром не квелить. Рідна серцю в буднях сіроких, наче мама тихо гомонить.
Поглядає часом вниз на хату, потонулу в зелені садка, оглядає стежку неприм'яту, ніби слід моїх поміж трав шука.
А колись в дорогу проводжала і зустрічала першою щораз, на добро наш день благословляла, тінь біди відводячи від нас.
І тепер стоїть в моїй уяві, самотою на крутім горбі, на чекання довгім перевалі, не скорившись часу і журбі.
Крізь роки в думках до неї лину, здалечі оспіваних доріг. Непроста та грушка, особлива, то святий родинний оберіг.
На березі милім, де шепочуться хвилі, де верби стояли в ряди.
Коли молодими з тобою були ми, то часто ходили туди. Та роки злетіли і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Там сині волошки, ромашки, ворожки і маки червоні цвіли. В мереживі квітів, сховавшись від вітру, які ми щасливі були. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. В чарівнім розмаї, мов хвилі пірнаєм, цей диво казковий едем. Сили плекаєм і часто блукаєм, мов юність і качку знайдем. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. Та роки злетіли, і верби схилились вже до самої води. Їх вітер колише, а ми, як раніше, з тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди. З тобою приходим сюди.
В цьому році приміщенню Синяківської школи виповнюється сто сім років, тож у нас сьогодні подвійне свято.
Зі святом, дорогі земляки! Адже школа для кожного з нас була другою домівкою.
Розвели нас дороги життя по далеких містах і по селах, і наших років земні відкриття вже спливають з орбіт вересневих.
Та нерідко уяві стежки нас ведуть у замріяні весни, ясноплинну шкільної ріки, світлих днів буйноцвітня чудесне.
Там хвилюючий дзвоник, вчителі незабутні уроки, що вели крізь сердець перестук, нашу пам'ять у знань світ широкий.
Хоч були й негараздів хмарки, та дивились ми в сонячні далі, бо ровесників гурт гомінкий, то тепло на шкільному причалі.
І коли журавлиним ключем нас вітала весна з високості, то шістнадцять пар наших очей на перервах вдивлялися в простір.
На шкільному подвір'ї тоді ми садили на згадку про себе в добрий час деревця молоді, щоб й вони задивлялися в небо.
І хоч вже постаріли давно ті берізки, і яблуні, і груші, милих спогадів світле вікно відкривається знов в наші душі. До слова запрошується про спогади школи Мужанов Микола Михайлович.
тридцять п'ять, від яких і вісім кузні, дві, одна доходна квартира. А школа побудована за проектом Сластьона. Спогади, будь ласка, Володимир.
А запомніть цю цифру сто вісімнадцять. Значить, дякую за надане мені слово. Я хочу подякувати перш за все наших організаторів, які багато приклали зусиль для того, щоб ми зустрілися. Нам необхідно встановити традицію, як правило, у випускників шкіл, у випускників студентів через кожних п'ять років зустрічатися. Це в молодих людей. А в нас вже такий вік, нам треба за правило прийняти, ну це в робочому порядку обсудити, через кожних три роки ми повинні зустрічатися тут, в Синяківщині. Хто родився в Синяківщині. Воно не все зразу виходить, воно трудно це йде, але піде в привичку, і ми тоді через кожних три роки будемо приїжджати на це святе місце. Це місце дійсно святе. Так воно вийшло, що оця будівля нашої школи побудована в той період, коли головою сільської ради був наш житель села, звати його Лука. Жив він, як оце на клинчику, як іти до діда Арсентія, колодязь був, помните? А потім <clears throat> хата Жив у їй колись Ярмоленко Грицько Васильович. Так оце хата того Луки, голови сільської ради, і дякуючи йому, оця школа побудована в нашому селі. Він зумів убідити громаду того часу, що цю школу необхідно побудувати у Синяківщині. Через цю школу пройшли всі ті, хто тут присутній, хто родився в Синяківщині, і багато кого немає з нами сьогодні. Але сотні людей, які отримали освіту, перші кроки, але коли ми приходили в перший клас, нас учили не так, як зараз, а держати в руках ручку, як паличку написати, першу букву прочитати. Значить, школа розкривала нам очі на білий світ. І ми отримали велику, великий фундамент для будівництва свого життя. Значить, і як приклад цього, хто закінчив цю нашу школу, присутній навіть в нашому залі, значить, від, е, Зінченко Славік Віталійович, який має учену степень. Так що, значить, і багато-багато інших, котрих ми не знаємо. Ну, ми знаємо, що сотні дітей, які закінчували цю школу, получи-, мають вищу освіту і отримали хорошу спеціальність. Значить, тепер сто вісімнадцять дворів. На сьогоднішній день у нашому селі проживає, значить, у тридцяти хатах шістдесят сім чоловік, значить, двадцять з лишнім хат пустих, а все остальне тільки признаки верба, груша, про те, що тут жили колись наші люди. Це дуже погано, тому що не нами воно започатковано, але я вам повинен сказати хорошу традицію у західних областів, де люди виїжджають на заробітки за кордон, але вони в своїх селах будують собі домівки і готовляться до того, що вони будуть у їх жити. Там працюють, кошти вкладають тут і тут будують домівки. І села в їх так не вимирають, як сьогодні наше село. Ну, не, не поодиноке. Значить, і тут було вже згадано про неперспективні села, так що це не наша вина, але і не наших батьків і жителів села, але воно було так Запрограміровано, значить, але нам треба зберегти. Ми сьогодні зібрались для того, щоб вспомнити те, що було, і щоб воно не пішло в забуття, а нам треба, от е, ми так в вузькому кругу говорили про те, що треба нашу сел, історію села нашу якось описати. От Бульда Микола Іванович написав книжку «Край Григорія Сковороди». І він тут описує Україну, про, про нашу Синяківщину, що в тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році приїжджав Тарас Григорович Шевченко до свого однокурсника, сина пана Петровського, який оце де Бебельська школа називають її. І, значить, із його сестрою ходили на цей наш ставок і плавали на лодці, і співали пісні. Це Бульда тільки описав. А от у нас Олександрівський ставок, що він так називається, Смілянський ставок, що так називається. І саме походження нашого села Синяківщини треба дослідити. Так що у нас стихійно оця ініціативна група, значить, організувалася, і Андрій Михайлович телефонним голосуванням був вибраний і назначений керівником цього комітету організаційного. Значить, і також залучений до цього організаційного комітету і е, Станіслав Вікторович. Так що вам, молодим, доручається оця вся справа організувати більше навколо себе молоді, і щоб оце іменно питання підняти так, щоб воно лишилося в історії на наших усіх поколінь. Значить, я іще заберу у вас дві минути уваги. Значить, для мене дуже важно, тому що, значить, я хочу знайти кінці хазяїна, хто оце в нас там під садом якийсь був пан. І я хочу знати цього, з цим паном зв'язане весь наш рід. Тому що цього пана син учив, навчався в гімназії. І тоді ж гімназистам доручалося, дозволялося грати в карти. І син нашого пана хорошо грав в карти, і в одного із своїх Товаришів виграв усе, і навіть тоді ще, це до тисяча вісімсот шістдесят першого року, кріпаки були, він виграв козачка, хлопчика, який йому пуговиці чистив, туфлі і все остальне. Значить, на Різдво він привіз цього козачка до батька сюди в імення, там, де оце е, Бойко Микита, забув по батьку як, значить, жив, іде Івашина Микола Хвилимонович, під садом там. Значить, і цей козачок лишився у батька в іменні. Значить, він виріс, доглядав це хазяйство, і цього козачка звать було Гапій. І так він виріс, цей Гапій, одружився, і в його родився син Єрехтей. І Єрехтея народилося троє дітей – Саків, Ганна і Степан. Роду Сакових перед вами стою я. Значить, це дід Саків, у його були діти. Значить, Санько, дід Санько, якого ви знаєте, Павло, Кость, Оксеня, Прохір і Андрій. У Степана, оце колодязь, який отам вдалі була верба, Степанкове називали. Це самий менший брат. І середня дочка Ганна, вона вийшла заміж в Білоусівку до Біляка Дем'яна. Так що біляки, які в Білоусівці, всі вони роду Мужанових. І зараз тут присутніх багато з вами. Значить, так що я вас вітаю із нашим першим організаційним першою зустрічю. І я дуже бажаю, щоб вона лишилась не остання, а щоб ми таки пройнялись чувством відповідальності перед собою, перед суспільством. І через кожні три роки, кожні три роки, це моя пропозиція, моє бачення, в робочому порядку все обсудимо і, значить, до будущих зустрічей.
Доброго, теплого, післяхрамового дня, дорогі земляки. Сидоренки і Шевченки, Журавлі і Чуби, Мележики і Бублики, Івашини і Зінченки, І багато іще, можливо, когось не назвав, так? От. Хочеться всім подякувати. Подякувати за те, що ви відгукнулися, зібралися, приїхали, не дивлячись ні на які негаразди, пов'язані із здоров'ям, із транспортом, із коштами і взагалі багато з чим, бо їх сьогодні негараздів дуже багато. Дякую усім. Хочу сказати, що ідею про проведення сьогоднішнього свята подав шановний Микола Миколайович Мужанов. Цю ідею ну, ми підхопили, ну і побачили, що самотужки ми зробити не можемо, і звернулися до Білоусівської сільської ради з тим, щоб і вони підключилися до цього і зробили у нашому рідному селі, в Синяківщині, свято зустрічі односельців. Давно ми не зустрічалися, давно ми не бачилися, можливо, з ким уже і е, ось за багато років вперше. Тому приємно зустрітися, побачитися, поговорити, згадати. А згадати дійсно є що. І дитинство, і юність, і рідних, і друзів, і однокласників, і е, одно, взагалі всіх односельців. Згадати і нашу і школу, і ставок, і вигін, і е, багато іще чого, з чим пов'язано наше дитинство і молодість. Микола Миколайович вніс пропозицію про те, щоб наші зустрічі були традиційними. Я не проти, просто треба вирішити, як це часто буде, чи раз у три роки, чи рідше, чи частіше. От, але я думаю, що така ідея гарна, вона заслуговує на увагу і на підтримку. На завершення я хотів би подякувати всім організаторам, Анатолію Івановичу в особі голови сільської ради, всім працівникам сільської ради, всім тим, хто долучився, нашим односельцям, жителям, хто долучився до проведення організації проведення сьогоднішнього свята. Спасибі вам велике. Спасибі нашим артистам. Давайте їм ми іще раз гучно поаплодуємо. Дякуємо.
За змістовний концерт і гарний відпочинок, гарний настрій. Ну, а усім хочу побажати міцного здоров'я, добра, благополуччя, миру, спокою, сімейного затишку і нехай наші зустрічі будуть традиційними. Спасибі.
Шановні присутні, шановні земляки, уже сорок вісім років, як я між вами. Значить, мені завдяки вам, усім присутнім, і Царство Небесне і покійним, які підтримували, а живі підтримують і до сьогоднішнього дня, нам завжди вдавалося долати і трудові здобутки, і незгоди спільно. І це ви мене завжди підтримували, допомагали, як могли. І це тільки додавало сил, енергії, наснаги. Я дуже вдячний всім вам, всім вам за те, що ви сьогодні зібралися, організовано, дружно. Ми здавна тут, можна сказати, проводили багато заходів. Я щиро завдячую Журавель Марії Костянтинівні, які вона проводила свого часу вечори, вечори вшанування, інші заходи. Разом оцю школу врятували. тридцять п'ять років тому ця школа була обідрана, криша роздерта, і нам, ну, таку ідею під, підкинули ці синяківщани. Мені вдалося вибороти, ну, такі гроші, таку підтримку. Правдами і неправдами назбирали ми учнів, що треба відкрити цю школу. Уночі виносили груби. Ну, це в минулому, це спогади, це тільки, тільки завдяки нашій такій е, бажанню ми та, таких успіхів змогли добитися. І на сьогодні е, це приміщення, я вірю в те, що нашим поколінням ще і двісті років будуть святкувати у цій школі. <clears throat> Ну і разом з тим багато нам вдавалося разом, як і газ проводили, це все підтримка, це все, ну, це радіє, надихає. Ну і користуючись такою нагодою, я зичу вам великих трудових успіхів, здоров'я, благополуччя в сім'ях, усім, усім вихідцям із цього села і Тим, хто приїхав сюди, е, кому не вдалося, ще п'ять років тому я видав таку книжечку. Я сьогодні всім бажаючим вручу її про, про Синяківщину, про е, цю Білоусівку, Суху Локвицю. Е, я дуже задоволений, що є така вже ініціативна група написати е, історію села Синяківщини. Я вірю в те, що вони все корисне вичавлять із неї і доповнять, до, допишуть, і це буде е, тільки приємні спогади. Ну а вам всього здоров'я, дякую за організацію, дякую, що в нас ну, відгукнулася сільська рада. Такі заходи треба проводити частіше і в інших селах, і це тільки згуртовує людей, е, ну, і, і робить їх кращими. Всього вам доброго!